Всім доброго часу суток, і в цьому відео я хочу вам розказати, як скласти кубік Рубіка з закритими очима, частина друга. Ну, ми будемо, я зразу ж зразу підготовився і, і отак для нас, ну, для підготовки перемішав кубик. Ну, для початку ми будемо використовувати такі формули, як оця, що міняє два ребра і два углових. Я її зараз покажу. Ось така формула, і нам ще потрібна буде ось така. Чекайте, я вже запутався. І що міняє, що міняє оці два реберних елемента і оці два углових. Ну, у мене замість білої сторони тут чорна, але то не має значення. Ось, я її вам показав. Ну, беремо кубик і оце в нас е, буферний елемент. Ну, е, ну не цей, я, ми маємо завжди брати, е, ну, я так беру по звичці, е, оранжевий, оранжевий до себе, білий зверху, е, зелений справа, синій зліва, жовтий знизу і червоний ззаду. Ну, е, оце у нас буферний елемент, е, і він буде рухати, він е, встане на своє місце, і другий, е, і той, що де він стане на місце, на місце своє, той, е, той кубик, що не на своєму місці, і буде переміщатися так далі. Ну, ніби. Ми перше маємо запам'ятати. Оцей оранжевий, білий, будемо їх скорочено назвати. Об, О, ну, тобто оранжевий, оранжевий, жовтий. О, оранжево, жовтий. О, Ж, Ож. Е, перший кубик О Ж має бути тут. О Ж. Ми його поставимо сюди. Ми, якщо ми маємо його кудись, наприклад, сюди поставити, ми робимо таку setup move. Ну, setup move то ніби як е, ніби підготовчі ті е, Алгоритми, щоб поставити на місце е, кубик. Ну, ніби оце піднімаємо вверх, і оцей кубик його ставимо на місце. І робимо ту ж саму формулу, що я недавно показував. Ну, робимо цю формулу. Ось, я її показав і виводимо назад кубик. І оцей біло-синій Б С <clears throat> має стояти ось тут. <clears throat> Ми робимо цю формулу. Так, оце <clears throat> потрібно, цей синій-червоний С Ч має стояти ось тут, на цьому місці. <clears throat> Ми його ось так ставимо, але потрібно зразу ж брати оці два, ніби два рівня. <clears throat> Ми їх отак крутимо, отак, і піднімаємо оцю сторону, щоб поставити оцей кубик. Але, але ми маємо підняти правильно, не ось так, а отак. Не отак два рази, а отак, просто прямо. І робимо цю формулу. Ну, трошки я вже буду швидше крутити і не, не знаю, чи ви будете встигати. Ну, мабуть, ви вже вивчили цю формулу. І ставимо все на місце. Оце назад ставимо. От у нас же оцей кубик потрібно стояти отут. Ніби, е, а, ми оце відводимо на своє місце і, і хай воно стоїть. Оцей кубик вже поставлений на своє місце, ми його відводимо на своє місце. І оцей має стати сюди. Оранжево-синій. О С. Ми його підводимо доверху, щоб... І оцей реберний елемент, він просто отак. Зразу так переходить і не перевертається. І я роблю ту же саму форму. Все. І кубик складений. Надіюсь, все було зрозуміло. <clears throat> І всім пока.